Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня.
сімнадцятого вересня в Україні відзначали День усиновлення. І давайте розпочнемо з цієї теми. Яка наразі ситуація у Вінниці з усиновленням дітей?
Усиновлення – це питання було актуальним в усі часи. І в нинішній час, під час повномасштабного вторгнення, і в довоєнний період. Ви знаєте, український народ – це той народ, який дуже тепло, відверто і щиро ставився саме до питань усиновлення і питань проживання дитини в сім'ї. В цілому в нас в місті не так багато дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, але більше дев'яноста чотирьох відсотків цих дітей проживає в сімейних формах виховання. До цих сімейних форм виховання відноситься не лише усиновлення, але й опіка й піклування, зазвичай це близькі родичі, знайомі дітей. Сюди відносяться прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу. А ось усиновлення – це та форма, коли дитина набуває всіх прав і обов'язків перед своїми батьками завдяки рішенню суду. Багато раз говорять, що діти, які усиновлені, вони народилися і отримали своїх батьків двічі. Вперше, коли вони народились у своїх біологічних батьків, і вдруге, коли за рішенням суду вони отримали тих батьків, які продовжують з ними їхнє життя і далі. Через те оці питання усиновлення, вони є досить важливими і не втратили точно своєї актуальності під час війни.
А скільки у Вінницькій громаді дітей-сиріт?
Взагалі ця цифра, я говорила, вже невелика, двісті п'ятдесят три дитини-сироти, позбавлені батьківського піклування. Цей відсоток дуже незначний. Але за ці-, цією цифрою доля кожної окремо взятої дитини. І я сказала вже про те, що більшість цих дітей, вони проживають під опікою, піклуванням близьких родичів, частина в прийомних сім'ях, частина в дитячих будинках сімейного типу. Але ми маємо на нашій території і сто тридцять три усиновлені дитини, тобто, які мають такі ж права, такі обов'язки, як і звичайні біологічні діти. До речі, в нас в державі Україна ніхто таємницю усиновлення не скасовував. І ніхто не скасовував кримінальну відповідальність за розголошення таємниці усиновлення, якщо такі випадки можуть трапитися і є небажаними зі сторони не лише батьків, які усиновили дитину, а й самої дитини, наприклад.
Але є випадки, коли батьки, які усиновили дитину, але мають бажання поділитися із своїм досвідом. От розкажіть, можливо, є приклад родини, яка всиновила і яка ділиться радощами і
Це вибір кожного, кожної сім'ї, мами, татуся, самої дитини. Бажають вони чи не бажають зберігати таємницю усиновлення. Якщо є таке бажання поділитись досвідом, звичайно, наші, <clears throat> наша допомога в тому, щоб батьки поділились цією інформацією, завжди буде зі сторони працівників служби у справах дітей. Однак <clears throat> більшість не мають такого бажання. Чому? Тому що якщо дитина під опікою, вона має, скажімо так, не тільки сім'ю, але й має державну підтримку. Це і виплати, це і контроль зі сторони органів опіки та піклування, на території яких знаходиться, знаходиться ця сім'я. А сім'я усиновлювача – це більш закрите таке суспільство маленьке, яке може нікому не розказувати про те, що їхня дитина не народжена в цій сім'ї, що їхня дитина отримала своїх найкращих маму і тата завдяки іншій процедурі, зокрема рішенню суду. І тоді, звичайно ж, ми не можемо порушити це право. <clears throat> Але служба у справах дітей, працівники служби, які мають допуск до цієї таємниці, обов'язковим чином здійснюють контроль за цими сім'ями. І не просто здійснюють контроль, а в більшості допомагають цим сім'ям вийти з тих ситуацій, які складаються. Чому? Тому що ситуації можуть бути різні. Не завжди досвід дитини, традиції тієї попередньої сім'ї чи того попереднього життя давали змогу цій дитині приймати вірні рішення. А тим більше, якщо, наприклад, дитина підростає, входить, входить в підлітковий вік, а пубертат він має свої особливості. І тоді допомога саме працівників служби у справах дітей. А якщо є більша необхідність, то є психологів, звичайно, стає в нагоді обов'язковим чином в таких сім'ях усиновлювачів. Я повторюсь, у нас сто тридцять три сім'ї знаходяться на контролі в службі у справах дітей.
з останніми роками, чи, можливо, навіть десятиліттями ця цифра, вона зменшується чи збільшується? І чи росте таке бажання людей, дорослих, всиновити дитину?
Ви знаєте, я говорила про те, що нічого фактично, я говорю зараз за громаду міста Вінниці, Вінницьку міську територіальну громаду, не змінилося у воєнний період.
Крім того, що на державному рівні прийнято рішення про непроведення, неможливість іноземного усиновлення дітей. Тобто іноземці не можуть усиновлювати. А ось громадяни України, звичайно ж, так само можуть і продовжувати усиновлювати дітей, які є в нашій територіальній громаді. І кількість усиновлень залежить не від того, війна, не війна, а від тої кількості дітей, які стоять на первинному обліку служби у справах дітей, наприклад, в даному випадку Вінницької міської ради, які можуть бути усиновлені, а в нас їх не так багато. Станом, наприклад, на сьогодні лише п'ятдесят дітей з кількості двохсот п'ятдесяти трьох можуть бути усиновлені. І в більшості це дорослі діти або діти із сімей, які, в які, в яких там двоє, троє дітей в сім'ї. І ось наявність чи відсутність маленьких дітей в громаді, від цього реально залежить кількість національних усиновлень. То, чому? Тому що якщо раніше <clears throat> іноземне усиновлення – це було усиновлення дітей, які, по-перше, старші п'яти або десяти років, які не знайшли сім'ю серед мешканців нашої громади, чи мешканців Вінницької області, чи мешканців всієї України, ті діти могли з часом знайти собі батьків серед іноземців. Зараз такої можливості немає. В більшості усиновлюються маленькі діти. Діти до п'яти, максимум до десяти років. Станом на сьогодні в нас непоганий показник, він фактично не зріс в порівнянні з довоєнним періодом, але складає за три квартали у нас всього шестеро дітей були усиновлені. Ще кілька справ знаходиться в суді, тобто ще три справи як мінімум в цьому році закінчаться, і ще троє дітей отримає у Вінницькій громаді собі батьків за рішенням суду. А в цілому під час саме військового періоду збільшилась кількість внутрісімейних усиновлень. Я буду поясню це більш широко. Зокрема, якщо, наприклад, в сім'ї проживає мама, батько, і там мама або батько виховують дитину своєї дружини з, від першого шлюбу, то цей батько має право, якщо дитина має такий статус, вона може бути усиновлена, бути усиновлена ним. Ви знаєте, що, мабуть, військовий період підштовхує багатьох, багатьох усиновлювати дітей, наприклад, своєї дружини від попереднього шлюбу. Зокрема, в місті Вінниці вже двадцять шість сімей Усиновили таких дітей лише в цьому році за дев'ять місяців. І я думаю, ще половина цієї цифри буде до кінця року. Тобто діти усиновлюються одним із членів сім'ї.
Як, е, яка процедура усиновлення дитини і які вимоги до потенційних усиновлювачів?
Ви знаєте, коли мене запитують, що перше потрібно зробити перед усиновленням дитини, я говорю: сісти і прийняти особисте рішення. Це має бути або одна особа, якщо усиновлює одна особа, або бере в сім'ю під опіку, піклування, хоче стати прийомним батьком чи батьком-вихователем. Вона повинна, ця людина, прийняти рішення для себе. Якщо це сім'я, це пара, то двоє повинні прийняти рішення про те, що вони готові не просто поділитись своїм часом, своїми матеріальними можливостями, своїм душевним теплом, шматком свого серця, свого сну, відійти в сторону і змінити традиції власної сім'ї для того, щоб в цій сім'ї з'явилась інша дитина. Дитина, яка має свій попередній досвід, традиції тієї попередньої сім'ї, в якій він виховувався, або, наприклад, традиції закладу, в якому ця дитина виховувалася. Через те основним є прийняття особистого рішення, тому що дитина – це не є річ, яку можна взяти в сім'ю, відмовитися від неї. Це не річ, яку можна відкласти на перший, на певний період, щоб вона десь там зберігалася, а потім знову повернути і продовжити з нею спільно проживати. Дитина – це та особистість. Якщо ви приймаєте таке рішення, я готовий, тоді ви мусите нести цю відповідальність як мінімум до вісімнадцяти років, а як максимум до пенсії дитини, для того, щоб стати не просто її батьком чи матір'ю, а другом, товаришем, основою її життя. От перше це приймаємо рішення, наступний крок, і він вже менш такий важкий, це або зателефонувати в службу у справах дітей, або прийти на прийом до працівника служби у справах дітей. До речі, прийом громадян, в тому числі з питань усиновлення, відбувається у всіх прозорих офісах в усіх районах міста Вінниці, в тому числі і в центрі. Ви приходите, наприклад, на прийом чи телефонуєте, пояснюєте, що ви маєте таке бажання, ви точно прийняли рішення. І це рішення буде таким непохитним, і вам розказують, які ви документи маєте зібрати, і як швидко це може бути, що ви повинні потім навчатися. А коли пройдете навчання, І вас поставлять, і у вас будуть рекомендації, що дійсно ви готові для того, щоб усиновити, наприклад, одну, двоє дітей, якщо це буде якась сімейна група дітей. І вас ставлять на облік як потенційного усиновлювача, або ж потенційного опікуна, піклувальника, прийомного батька чи матір. Вас ознайомлюють з тією базою даних, яка є в службі у справах дітей, і показують тих дітей, які є. Відповідно до тих рекомендацій, які вам дали. Зокрема, якщо мова йде про те, що людина не в змозі буде, наприклад, взяти в свою сім'ю дитину-підлітка, тому що їхній виховний потенціал не дозволяє їм цього зробити. Тоді в вашу сім'ю, і ви написали в своїй заяві, що ви хочете, наприклад, усиновити дитину від одного до восьми років. Вам покажуть лише цих дітей, які є на обліку, від одного до восьми років. І ні в якому разі не покажуть тих дітей, які, яким, наприклад, від одного до восьми років, але в тієї дитини є брат або сестра, якому дев'ять, десять, одинадцять. Тобто, якщо є сімейна група дітей, то вони мають бути усиновленими або влаштованими в будь-яких сімейних форм виховання обов'язково родинною групою. Якщо ви ознайомились і побачили ті очі, які дивляться на вас, і ті бантики чи кучеряшечки, які не дають вам вже спати на другий день, тоді вас обов'язково ви звертаєтеся з такою заявою до служби у справах дітей, працівник служби разом з вами їде на контакт в той заклад, де знаходиться ця дитина. Ви знайомитеся з нею. І коли вона сіла до вас на руки, прижалась, і ви відчули, що це точно буде ваша дитина. Може, не з першого разу це відчули, а відчули на наступний день, коли ви прийдете познайомитися з нею. Тоді обов'язковим чином ви пишете заяву, що ви готові взяти в свою сім'ю цю дитину, і ця дитина е- може бути усиновлена за умови, що при зверненні до суду суд прийме таке рішення. Ось такий шлях. Для когось він важкий, для когось ні. Для когось хтось із батьків іде так швидко до тієї мети, коли вже побачив ті очі, що нічого на його шляху йому точно не перешкоджає. Ось такий шлях. Раніше це було сім кроків пройти до того, щоб усиновити дитину, зараз є восьмий крок. Обов'язковим чином і усиновлювачі, як і інші особи, які хочуть бути там піклувальником, опікуном, прийомним батьком, батьком-вихователем, вони обов'язково повинні пройти навчання.
Пройшли вісім кроків, у вашій сім'ї з'явилося сонечко, яке точно переверне ваше життя в іншу сторону, поверне, додасть і позитивних, і трошки таких, може, тривожних якихось моментів, але обов'язково буде щасливою дитиною, тому що вона отримала батька і маму.
А з- А за результатами навчання, чи можна зрозуміти, що, до прикладу, родині там підходить вже дитина більш старшого віку? Чи, а якщо вони побачили, от, що хочуть там дитину трьохрічну, чотирьохрічну, але за результатами навчання от їм краще брати дитину старшого віку?
Звичайно. Ви знаєте, ці висновки мають зробити ті спеціалісти під час навчання, з якими працюють батьки. Тому що там не просто навчання відбувається, там відбуваються тренінги, там практичні заняття. І обов'язковим чином ті психологи, які працюють, ті спеціалісти, які працюють з батьками, допоможуть визначитися і сказати, що саме таку дитину ви можете виховувати, а ось для такої дитини у вас не вистачить виховного потенціалу. Як приклад можу навести лише вчора. Я читала заяву батьків, які звернулись до служби у справах дітей після навчання. Вони зрозуміли, що вони можуть розширити, якщо вони раніше думали, що вони можуть взяти в свою сім'ю лише дитину від одного до п'яти років, то після навчання їхня думка змінилася, і вони попросили врахувати їхню думку про те, що вони вже зможуть точно взяти в свою сім'ю дитину не лише до п'яти, а й до вісьми років. Звичайно ж, ми повинні врахувати цю думку майбутніх батьків, тобто кандидатів в усиновлювачі, і зважити на це.
Ви вже почали говорити про те, що існують і підтримки, виплати для усиновлювачів, які всиновили власне дитину. Е, Розкажіть про ці програми, про фінансові підтримки, які можуть отримувати батьки.
Я хочу тут з'ясувати певні речі. Зокрема, є поняття просто сімейних форм виховання, опіка, піклування, прийомні, прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Це одна категорія сімей. Там діти отримують це постійні сімейні форми виховання. І там діти отримують підтримку від держави, контроль від органу опіки та піклування, на території яких вони знаходяться. Ці, ці суми складають, наприклад, на одну дитину від двох з половиною прожиткових мінімумів до трьох з половиною прожиткових мінімумів на дитину, якщо вона з інвалідністю. Крім того, наприклад, прийомні батьки або батьки-вихователі отримують ще й певну виплату за свої послуги, які вони надають державі і громаді, тому що в їхній сім'ї, в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу виховуються діти. А ось діти усиновлені, коли відбувається Коли є ухвала суду про те, що вони, рішення суду про те, що вони стали, їм можуть змінити прізвище, ім'я, навіть дату народження. І вони отримали своїх нових батьків, тоді ця дитина не отримує вже пільг від держави, а лише батьки отримують виплати, які передбачені при народженні дитини. Зокрема, досить багато років в нашій державі не змінюється сума в сорок одну тисячу, там, чуть-чуть гривень, виплата при народженні дитини. Тобто десять з невеликим хвостиком тисяч отримують перший, першу виплату, і потім тридцять шість місяців по вісімсот шістдесят гривень щомісячно батьки отримують як виплату від держави. Так ось усиновлені діти отримують тільки оці виплати, не діти, а їхні батьки, які отримують і решта дітей, народжених безпосередньо батьками. І ця сума складає лише сорок одну тисячу досить довгі роки. Інших виплат для усиновлених дітей немає.
Ще поговоримо про ще одну форму влаштування дитини до сім'ї – це патронатні родини. Нагадайте, що це за форма така і загалом скільки вже сімей в нас таких є у Вінниці?
Ну, по-перше, я хотіла сказати, як ми говорили про опіку, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Це сімейні форми виховання для дітей, які є сиротами і позбавлені батьківського піклування. І це є постійна форма влаштування. Тобто, якщо дитина потребує, так, і не знайшлося батьків, які хочуть її усиновити, тоді ця дитина може потрапити в інші, в інші форми. А ось патронатна сім'я. Патронатна сім'я – це сім'я, в яку може бути влаштована дитина, яка не має такого статусу. Але дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Наприклад, це дитина, яку залишили там чи в закладі охорони здоров'я, чи в іншому місці. Це може бути дитина, батьки якої неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Це може бути дитина, яка самовільно залишає своє місце проживання, і батьки, на жаль, не можуть вплинути на неї. Тобто дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах. І для того, щоб ця дитина не потрапила в будь-який заклад цілодобового перебування, її забирають з сім'ї, або дитина, наприклад, яка постраждала від домашнього насильства в власній сім'ї. Її забирають, поміщають в іншу сім'ю, і цією сім'єю буде патронатна сім'я. Для того, щоб вона в більш комфортних умовах, не в умовах закладу, а в умовах сім'ї пережила той період, Коли або зникнуть ті складні життєві обставини, які призвели до того, що її вилучили із сім'ї, або ж, наприклад, орган опіки та піклування міг здійснити певні дії, зокрема, звернутися до суду, якщо ситуацію не можна виправити. І суд прийняв рішення про позбавлення її батьків батьківських прав. До речі, в травні місяці внесені зміни до постанови про патронатні сім'ї, і якщо раніше в патронатну сім'ю можна було влаштувати дітей до трьох місяців, а за особливих обставин до шести місяців, то зараз цей період може бути збільшений. Якщо, наприклад, справа знаходиться в суді, і судом ще не прийняте певне рішення про доцільність чи недоцільність там, позбавлення батьків батьківських прав, або відібрання у батьків без позбавлення батьківських прав, і немає можливості дитину влаштувати в постійну сімейну форму, тоді дитина перебуває у патронатній сім'ї. А щодо кількості, то це питання, ви знаєте, це питання, яке болить. Чому? Тому що в нас в місті Вінниці, у нас така велика міська територіальна громада і лише одна патронатна сім'я. На наше місто, місто потрібно було б, ну, як мінімум, таких десять патронатних сімей для того, щоб наші діти, якщо в них щось трапляється в сім'ї, якісь негаразди, так, які точно не покращують їхнє життя, то ми могли б терміново вилучити цю дитину, щоб вона не потрапляла ні в центр соціально-психологічної реабілітації, ні в лікувальний заклад, ні в інші якісь заклади, а із сім'ї потрапила в сім'ю і в комфортних, доброзичливих умовах перебула той період, коли трапляється горе таке в її сім'ї. До речі, до патронатних сімей можуть бути навіть влаштовані діти, якщо, наприклад, дитину виховує одна мама. І щось трапляється, наприклад, якісь такі по медичним показникам, їй терміново потрібно звернутися до медичного закладу, а немає жодного іншого члена сім'ї або родини, або знайомих, які можуть взяти цю дитину. В цій ситуації дитина теж може бути за заявою там, матері чи батька поміщена до патронатної сім'ї. За патронатними сім'ями наше майбутнє. Однак хочеться запросити, щоб більш мешканців не лише нашої територіальної громади, а в цілому по Україні приймали для себе таке важке бажання, е, рішення про створення патронатної сім'ї. Адже патронатна сім'я – це сім'я, в яку потрапляє дитина. Патронатні вихователі допомагають вийти з цієї ситуації дитини. А потім, коли душа починає вже тягнутися і починаєш любити цю дитину, ти вимушений її віддати в іншу або в сім'ю, або повернути до своїх біологічних батьків. Це важке рішення, але саме за цими сім'ями патронатними майбутнє наших громад.
Е, Розкажіть, що потрібно для того, аби стати патронатним вихователем?
Перший крок – прийняти таке рішення. Другий крок – зателефонувати в службу у справах дітей, зібрати всі документи, пройти навчання, заключити договір з громадою, на території якої ти проживаєш, про те, що ти готовий надавати послуги патронатного вихователя, і потім чекати, коли тобі дуже швидко влаштують дитину до сім'ї. До речі, в травні місяці прийняті зміни до постанови, до положення про патронатну сім'ю. І тепер не лише патронатний вихователь отримує п'ять мінімумів для того, що, ну, як оплату за свої послуги, крім того, ще й дитина отримує два з половиною або три з половиною прожиткових мінімуми на дитину для того, щоб вона комфортно проживала в цій сім'ї. Але й за тими змінами, які введені в травні місяці, помічник вихователя теж отримує мінімальну заробітну плату від держави за, за ту послугу, яку він надає громаді, в якій бере в свою сім'ю дитину.
Ще скажіть нам от наостанок, як часто фіксуєте порушення прав дітей от зараз на території Вінницької громади?
Я хочу сказати, що міська територіальна громада, вона дуже активна. І завжди приємно, коли у нас є небайдужі люди. І в першу чергу ця небайдужість проявляється не зі сторони сусіда, який з чимось погоджується чи не погоджується в методах виховання батьків, а, наприклад, закладів, в якому виховується, ну, навчається дитина, які повідомляють про якісь незрозумілі речі, які відбуваються в сім'ї дитини або з дитиною самою. Це заклади охорони здоров'я, це громадськість. І це той актив будинку, в якому проживає дитина і де з нею можуть трапитись якісь події. Завжди наші телефони служби у справах дітей працюють, і ми готові вислухати. Але якщо будь-який громадянин побачив дійсно порушення, а тим більш злісне якесь порушення прав дитини, він в першу чергу, що повинен звернутися, зробити це, набрати правоохоронні органи і повідомити про те, що йому стало відомо про таку і таку подію. І це буде перший і найправильніший крок. Чому? Тому що поліція, вона реагує в тих межах, в яких у них є.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Дякую за розмову.
Було приємно поспілкуватися.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради.